Доброго дня! Загальний розклад, що приховано зараз від ваших очей. Людина, яка вас зрадила, на даний момент знаходиться в розчаруванні. Жінка, яка позиціонувала себе другом, яка працювала на кладовищі. На даний момент говорить, що от із-за своєї жадності, алчності, заздростей, вона саме на кладовищі працювала з темними силами, з дияволом роботи. Але дана людина сто відсотків знаходиться в близькому вашому оточенні, та, яка вхожа в вашу родину, та, яка плела інтриги саме по відношенню до вас, яка мала ключі, щоб негативно впливати на ваші стосунки і загалом на ваше особисте життя. Якщо ви маєте родинні стосунки, загалом партнерські стосунки в особистому житті, щоб це була самотність двох. Ну, а якщо ви не маєте, то щоб ви зустрічали саме тих чоловіків, з якими ви не мали перспективи побудувати довгострокові родинні стосунки. На даний момент говорять, що дана жінка знаходиться в депресії, хоча цю депресію вона підлаштовувала саме вам, щоб ви не були вдоволені саме тими результатами відносно особистого життя, яких прагнули досягнути. Ви маєте захист і маєте знання по відношенню до того, що відбувається, тому й працювали тривалий час, щоб гармонізувати своє життя. Ви маг, вас показують саме людину, яка має знання, яка має розуміння, як вчиняти саме по відношенню до магічних негативних дій в ваш бік. Якщо ні, то ви зверталися саме до відаючої жінки, тому що ви розуміли, що по відношенню до вашого особистого життя і загалом по відношенню до благополуччя і достатку є негативні магічні дії. Людина бажала, щоб ваше життя не мало результативності. Особливо це стосувалося особистого життя, тому що якщо ви не мали результату, а вона розуміла, що є для вас пріоритетом це саме побудувати родинні стосунки або мати благополуччя і достаток в родині, то щоб ви не мали результативності. А якщо не матимете результативності в особистому житті, будете знаходитись в негативному емоційному стані, в депресивному стані, зливатися ресурсно, не бажати діяти, реалізовуватись. Тобто таким чином вона вас ізолює. Ви не забажаєте активно проявлятися. Вона буде вдоволена тим, що ви будете знаходитись в темниці і в путах які саме й вона надягла своїми негативними діями. Але не так сталося, як гадалось по відношенню до даної ситуації. Вона отримала відкат, тобто вона отримала бумеранг. Кармічні відпрацювання, збитки фінансові насамперед несе, і загалом в своєму житті вона й надалі буде нести збитки. На даний момент у вас іде очищення і буде покращення самої ситуації. Ну а дана людина буде лише втрачати. У вас відродження. На даний момент говориться, да, доленосна ситуація. Розійшлися саме з даною жінкою, ви маєте захист роду на даний момент і говорять, що ви вірно вчиняли, насамперед ваші дії були вірні по відношенню до того, що ви не пасували. Незважаючи на ті шабаші, які вчиняла дана жінка, отримавши інформацію, ви боролися. От таким чином, боровшись, ви і закрили. Ну, насамперед, дана жінка – енергетичний вампір. Богиня Геката вийшла саме по відношенню до даного розкладу. От ви маєте захист вашого роду, і богиня Геката захищає вас, і вона допомогла саме закрити вас, особливо тих енергетичних вампірів, які були в вашому оточенні. Очищення, відсікання, висвітлення саме ситуації, отримання ясності по відношенню до свого оточення. Богиня Геката допомагала вам по відношенню до ситуації, обставин, в яких ви знаходились. Допомагала вам вийти, допомагала вам подолати, допомагала вам мати ясність і досягнути того результату, якого ви прагнули.